Матч чемпіонату України з футзалу серед команд Екстра-ліги відбувся сьогодні у Сумах. У ньому зустрілись команди, які представляють дивізіони «Центр» та «Захід». У гості до п'ятої команди центрального дивізіону роменського «Рятувальника» завітала третя команда західного «Кардинал Рівнестандарт» з Рівного. Цей сезон є дебютним для роменчан у футзальній екстралізі. Під керівництвом Ігоря Салівона «Рятувальник» виграв 3 матчі з 17. У цьому поєдинку все розпочиналось для роменчан добре. На третій хвилині Валерій Гайван вивів «Рятувальника» уперед. 5 хвилин команда з Ромен вела у рахунку, поки на восьмій хвилині гол не забив граючий тренер «Кардиналу Рівнестандарту» Олександр Бондар. На перерву команди пішли за рахунку 1-1, який тримався майже до кінця поєдинку. За хвилину і 46 секунд до завершення матчу голом у ворота «Рятувальника» відзначився Сергій Кравчук. У час, що залишився, роменчани підключили до атаки воротаря, але футзалісти з Рівного вистояли у цьому поєдинку. Під кінець гри, говорить Ігор Салівон, обидві команди могли забити.
Після 10-ї хвилини другого тайму, я б сказав, би вона вже йшла до забитого м'яча. Хто заб'є, той получить цю перевагу і психологічну, і в рахунку. В плані самовіддачі, в плані виконання тих тактичних завдань, які я давав на цю гру, у мене, в принципі, претензій немає.
Сьогодні нам десь там той фарт має повернути ті три очки, і так і сталося.
Олександр Бондар, у свою чергу, результатом задоволений.
Дуже добре, що вдалося забити той гол і в кінці дотерпіти і здобути таку важливу перемогу.
Роменчани після цього матчу залишаються на п'ятому місці у дивізіоні «Центр». «Кардинал» закріпився на третьому місці у дивізіоні «Захід». Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.